Всім добрий вечір. Друзі, це верба кріспа. От така вона в мене зараз огромна, височенна, лахмата, неохайна. Ось так. Метрів, я не знаю скільки, метрів 8, а то і більше. Вона зараз завишки, я її не стригла в цьому році. Жодного разу. І ось зараз вже темніє, звісно, я сьогодні не встигну, але там вже відрізала, хочу її геть зовсім по-іншому сформувати. Ось вже відрізала дві нижні гілки. Тепер далі оці от буду знімати. Тобто я її буду підіймати вище крону. Оці от бокові гілочки я буду зрізати. Ну, а там далі вже буду дивитись. Тут ще от всередині сухе гілля є. Це ще з весни. Я так і не обрізала. От така верба кріспа. Дуже вона мені подобається. Такі от покручені листочки в неї барашками. Дуже-дуже вона гарна. Але, звісно, як і всі, в принципі, верби, заростає дуже швидко. Дуже швидко. Отакий стовбур вже має, як дві моїх руки. Товстенний стовбур. Тут було таке в неї викривлення стовбуру, отут от ще трошечки видно. Був такий зігзаг прям сильно помітний, і мені дуже це подобалося. Але вже, бачите, от згодом вона наростає і це зникає скривлення. Коти мої дуже люблять цю вербу, постійно точать об неї нігті свої. Ото от мені там таке наробили з нею. Маленькі котенята залазять прям на саму верхівку. Тут граються, тут в них є де погратись. Так що зараз буду обрізати. От, ще раз покажу вигляд, як вона зараз виглядає. Ну і вже завтра покажу результат. Завтра, мабуть, ще результату не буде, тому що до верхівок я не долізу. Це треба, щоб чоловік обрізав. Ну, а завтра вже не буде коли. Він з роботи прийде, вже буде темно. Ну, але хоча б покажу результат, те, що я підстрижу, ну, а потім вже, коли там доопрацюємо її, то вже покажу результат повністю. Ось так, друзі. Верба кріспа. Починаю.
Вітаю, друзі! Ось так зараз виглядає верба моя кріспа. Прибрала знизу дуже-дуже багато гілочок, гілок вже таких товстенних, і ті, які сильно відходили по бокам. Все це позрізала вчора, скільки встигла, тому що вже стемніло. Зараз вона має ось такий вигляд. Там ще всередині є вон одна гілка суха, ну я вже не дістаю туди, щоб обрізати. Ну і саму крону, верхівку також я буду зрізати десь на 2/3, укорачувати. Тобто буду робити ось так от рівнесенький верх і невеличку крону. В такому вигляді вона в мене і буде. Дуже зручно зараз, тому що тут гілки вже були настільки порозростались, що ну, пройти тут було <laughs> дуже важко. І ось там позаду яблунька плакуча Royal Beauty, то її затуляла ця вербочка, не вистачало їй сонечко. Ну, тепер всім, от знизу також рослинки, всім тепер буде достатньо сонця. Подобаються мені ось ці саме голі стовбури. Так воно гарно виглядає. От, зрізи доволі великі. Замазувати буду, позамазую і хай вони заживають. Ну, вербочки вони досить гарно переносять стрижку, тому за це я не хвилююсь. І ось такий зараз вона має вигляд. Ще коли підстрижу її повністю, вже приведу її в порядок, тоді покажу ще, як вона буде виглядати. Там ще вон потрапляє в кадр клен фламінго, також в мене не стрижений, обов'язково треба стригти. Ну і клен карнавал, також я його стригла, але вже розрісся, треба ще стригти. Ну і саме верба. Дуже гарненька. Зараз вона мені прям подобається. Такий, знаєте, акцент. Вона сама висока зараз тут з усіх рослин. І гарненько виглядає. Все, друзі. Всім гарного дня, тихого, спокійного дня. Пока!
Ось нарешті можу показати вам вигляд вербочки, верба кріспа. Отак вона зараз виглядає. Ну, як на мене, різниця <laughs> дуже відчутна. І в такому вигляді вона мені, звісно, дуже подобається. Прямо дуже. Там можна ще оці от тонесенькі маленькі гілочки попідрізати, щоб крона зверху була більш пишненькою. І <clears throat> надалі формувати її саме отак, таким чином оголювати стовбури, і це виглядає дуже-дуже гарно. І місця вона так мало займає, і сонечка, лопату треба <laughs> забрати, сонечка всім вистачає, хто біля неї росте. І вона така виходить красунечка. Все, друзі, гарного дня і найшвидшої нам перемоги. Пока!